Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу книгу нашої країни – Конституцію України. Конституція – це як книжка з правилами для всієї країни. Вона говорить нам про те, які права та обов'язки є у кожної людини. Наприклад, право на навчання, на медичну допомогу, на свободу слова та багато іншого. Конституція – це головні правила, за якими живе вся наша країна. Конституція допомагає всім людям розуміти, що можна робити, а що не можна, і як ми всі можемо жити разом у мирі та злагоді. Вона захищає наші права та допомагає нам розуміти, що ми всі рівні. Це як правила гри, які всі повинні виконувати, щоб було справедливо. У Конституції є спеціальний розділ про права дітей. Це означає, що всі діти мають право на любов, турботу, навчання та захист. Конституція розповідає нам про наші державні символи – прапор, герб та гімн. Прапор України синьо-жовтого кольору, герб – тризуб, а гімн – це спеціальна пісня, яка представляє нашу країну. Це як пісня серця нашої країни, яка говорить про нашу історію, мрії та надії. Щороку, двадцять восьмого червня, в Україні святкують День Конституції. Це свято, коли ми згадуємо про важливість Конституції та наших прав. У цей день ми можемо дивитися святкові заходи, слухати історії про нашу країну та святкувати разом з родиною. Дотримуватися правил Конституції дуже важливо. Це означає, що ми повинні поважати права інших людей, допомагати один одному і бути добрими громадянами нашої країни. Малята, коли ви ділитесь іграшками, допомагаєте друзям або слухаєте батьків, ви дотримуєтесь правил. Конституція України – це наша спільна книга з правилами, яка допомагає нам жити разом у мирі та гармонії. Давайте будемо поважати ці правила і будемо добрими один до одного.